Давайте його пограбуємо.
Нема машина ще одна.
Що?
Ім'я, почекай, забери мене, будь ласка.
Я кажу, недалеко була ще одна машина.
Ти розумієш, як твої поводились до цього?
Я сфот.
Ти розумієш, як твої до цього поводились? Вони не давали навіть під'їхати і побачити вантажівку.
Хто ми?
Сині нахуй.
Я Мираєс.
Мені все одно, ви сині, всі поводитесь хуйово.
Я Мираєс. Який я синій, бля, ти мене бачиш, я сфоткався з вантажівкою, хотів, блядь.
Да. Я бачив твій одяг вже. У мене запис був.
Який?
Так, бачив.
Я Мираєс вообще. Ну, нічого не смущає, а?
Мені Серафімка сказав, що ти не його людина. То, що ти в червоному одязі, нічого не означає.
Так, я Мираєс, вообще-то. Бачиш, на спині написано, їбать. Що там твій Серафімка сказав, я не знаю.
Що ти робиш?
Я приїхав сфоткатися на вантажівку, ну що непонятно, ну скільки раз можна повторювати вообще? Ти чо?
Сфоткатися на вантажівку може мінімум 4 людини.
В сенсі? Так у вас там було більше.
4 людини має бути. Нас було більше. Мінімум 4 людини.
Ну, так я з вами сфоткався, у вас же було 4 людини там.
Ти не з нашої банди.
Якої банди я сфоткатися хочу, блядь, машина велика, класна, мені подобається.
Виходимо з автівки, це пограбування.
Та не треба, ні.
Виходимо з автівки, це пограбування.
Ні.
О, по залізній дорозі поїхав. Куди? Стоять! Стоять, не їдь за ним!
Зараз. Виїжджай, виїжджай.
А я.
Вийшов, вийшов.
Все, все, все.